Мах, есть на что посмотреть?
Військова частина полку зв'язку у Житомирі – одне з військових українських формувань, де проходили стажування, а тепер складають військову присягу курсанти Житомирського військового інституту. З-поміж новоспечених лейтенантів третина – дівчата, котрі не відкидають можливості військової кар'єри.
Я вважаю, що це є перспективно для майбутнього і відкривається більше дверей, куди ми можемо далі себе якось розвивати.
Попри тенденції скорочення у Збройних силах, курс на переоснащення армії вимагає висококваліфікованих військовослужбовців, зазначає начальник Житомирського військового інституту Юрій Даник.
Саме в Житомирському військовому інституті отримують підготовку і знання за високотехнологічними напрямами, самими сучасними. Тому перспектива є і в нашого навчального закладу, і в тих, хто в ньому навчається, і тих, кого ми випускаємо у велике життя.
Заради майбутніх перспектив курсанти йдуть на певні випробування, а родичі погоджуються на їх оплату.
Для нас она высокая. Ну, так как она занималась на военной кафедре, да, инженерия, это где-то 13 тысяч в год надо было платить.
Курс підготовки офіцерів запасу передбачає 2 роки навчання на військовій кафедрі, а тоді під час стажування у військовій частині строєву підготовку, стрільбу та вивчення військових статутів. Квінтесенція всього – військова присяга, яка не лише відкриває нові перспективи, а й накладає величезні зобов'язання.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.